Одного теплого вечора, коли небо було схоже на велике сіре простирадло, яке хтось легенько струснув, над містом пролунали перші гуркітливі звуки. Бум-бум, бабах! Загриміло вдалині. У кімнаті, де спала Мартуся, затихло усе. Навіть іграшки ніби прислухались. Мартуся завмерла, загорнувшись у свою м'якеньку ковдру з зірочками, і подивилась на маму. «Мамо, я не люблю, коли гримить. Це страшно», – прошепотіла вона, і очі її блиснули, наче дві росинки в місячному світлі. Мама присіла поруч, провела рукою по волоссю Мартусі і лагідно посміхнулась. «Я тебе розумію, моя зіронько, але знаєш, хто зараз приходить у гості до таких діток, як ти?» «І хто?» – Мартуся ледь чутно запитала. «Монстрик грому, Бабахлик. Не лякайся, він дуже кумедний і добрий, просто дуже гучний», – сказала мама і поцілувала Мартусю. «Сьогодні він саме до тебе завітає. Готова познайомитись?» Мартуся кивнула, трохи невпевнено, але з цікавістю. Як тільки мама вийшла, за вікном знову гримнуло, але якось по-іншому, ніби не грізно, а весело. Бабах! Гримнуло, і в кімнаті щось засміялося. Ніжно, як подушка, що чхає. І просто біля книжкової полиці з'явився він. Бабахлик. Він був пухнастий, мов свіженька хмаринка після денного сну. Його шерстка змінювала кольори від димчастого сірого до блакитного. А на спинці час від часу спалахували іскорки, наче маленькі феєрверки. Його очі були великі, круглі і сяяли так, ніби в них ховалися зорі. А замість носика блискуча срібна блискавка, яка смішно тремтіла, коли він чхав. «Привіт, Мартусю», – промовив він голосом, що був схожий на муркотіння чайника. «Я Бабахлик. Не лякайся, я просто люблю шум, бо грім – це не страшно, це музика неба».
Музика? Здивувалась Мартуся, але ковдру вже трошки відгорнула. А чому вона така гучна? Бо хмаринки в небі, як великі подушки, пояснив Бабахлик і витяг іграшкову хмаринку з кишені. Коли вони труться одна об одну, між ними виникають електричні іскри. Як коли ти знімаєш светрик і волосся стає дибки. Знайомо? Знайомо, засміялась Мартуся. От-от, радісно плеснув лапками Бабахлик. І тоді з хмарки вискакує блискавка. Це як нічний ліхтарик. А повітря, яке нікого і нічого не чекало, лякається і каже «О!» І саме так з'являється грім. Тобто спочатку блискавка, а потім бабах? Перепитала дівчинка, вже зовсім не ховаючись. Ага, світло ж біжить швидше за звук, тому й видно блискавку першою. Є навіть така гра. Коли побачиш спалах, рахуй до грому. 1, 2, 3. Скільки секунд? Якщо багато, гроза далеко. Можна навіть не вмикати нічник. Мартуся захихотіла. А блискавки не вжалять? Ні, похитав головою Бабахлик. Вони не кусаються. Вони просто фотографують нічне небо. Пш! І спалах! Уяви собі, як в той час хмарки позують. З кишеньки Бабахлик дістав маленький м'якенький бубон із хмарковим візерунком. Тримай, простягнув він Марті. Це для ритму. Коли буде грім, бий по бубну, і ми з тобою зробимо грозу веселішою. Бабах! Прогриміло на дворі. Тум-бум, відповіла Марта бубном обережно. Бачиш, вони тебе чують, підморгнув Бабахлик. А хмаринки навіть сміються. Чуєш цей веселий гуркіт? Він підстрибнув на ліжко, пухнастим хвостиком обійняв Мартусю і прошепотів. А ти хоробра і весела. Наступного разу, коли знову буде гриміти, просто згадай мене. Уяви, як ми граємо наш концерт. Я на блискавці, а ти на бубні.
А ти справді прийдеш знову? Пошепки спитала Мартуся, притулившись до нього. Завжди. Я поруч у кожному гримі. Тум-бум. І я тут. І ти вже ж не боїшся, правда? Мартуся посміхнулася, і коли наступного разу за вікном знову гримнуло, вона не злякалася. Вона міцно обняла бубон, сіла в ліжечку і стукнула по ньому. Привіт, бабахлику! Починаємо вечірку? І грім лагідно відповів: Тум-бум.
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.